Доброго ранку, Українське незалежне радіо з вами, і ми сьогодні будемо мати важливу розмову, оскільки відчуваємо, що прийшла весна, і у нас надзвичайно, мабуть, багато планів у всіх сферах діяльності, і, зокрема, у тій сфері, яка стосується економіки, придбання чогось нового, цікавого, ну і, безумовно, це житло. Житло, нерухомість, і активізується ринок нерухомості в зв'язку з початком весни. І сьогодні, як правило, ми будемо говорити про це з кваліфікованим фінансистом Любомиром Лучечко, якого ми добре знаємо. І, як завжди, традиційно щомісяця ми робимо з ним апдейт ринку нерухомості. Отже, вітаю, Любомире, дякую за ваш час. І розпочнемо розмову про те, який є сьогодні ринок нерухомості на кінець квітня. Ось, тобто вже перший місяць весни завершується. Що можна очікувати, якими є головні новини за останній місяць, які можуть вплинути на фінансування нашого житла?
Доброго ранку, Оксана, доброго ранку всім слухачам. Так, звичайно, досить цікавий, як кажуть, сезон тут, в Сполучених Штатах, на ринку нерухомості. І, можна сказати так, почнемо з позитивних новин. І позитивна новина на ринку нерухомості є в тому сенсі, що вперше за останніх сім місяців показник, загальний такий композит індекс продажів нерухомості, між іншим, піднявся. Ціни піднялися на нуль цілих два відсотка порівнюючи з минулим, з минулим місяцем, mm-hmm. або ріст два відсотка рівно порівнюючи з минулим роком. Знову ж таки, все, як кажуть, відносно, ми бачимо, ми бачимо спад транзакцій, кількість одиниць нерухомості, які продані з минулим роком, як кажуть, значно є нижче, так якби на двадцять два відсотки є менше транзакцій в попередній місяць порівнюючи з минулим роком, але той самий, в той самий час, як кажуть, індекс чи ціни простабілізувалися. Значить, якщо дуже, як кажуть, багато було таких думок, чи, мож, чи, чи будуть падати ціни, знову ж таки, індекс, індекс статистично показує нам, що е, ціни стабільні. Так що за це, принаймні на сьогоднішній день, е, ми не переживаємо, ми бачимо стабільність, така загальна стабільна картина.
Угу. Це вже приємно.
Е, е,
А що стосовно інвентаря, наприклад, тобто чи є достатньо, чи є, можливо, як завжди, замало і багато різних оферів для того, щоб отримати ту чи іншу нерухомість, яка бажана?
Так, Оксана, дуже хороше питання. Інвентар, між іншим, був досить такою, як кажуть, проблематичною частинкою е, цієї формули в нерухомості, і він продовжує, знову ж таки, одна, один з причин, скоріше всього, чому ціни не падають, цей інвентар, і він є досить низький. На сьогоднішній день, за останній місяць, ми говоримо, інвентар в загальному по Сполучених Штатах є десь дев'ятсот вісімдесят тисяч будинків для продажу. Це е, середня, е, так якби покриває доступ два і шість місяців, та якби інвентаря.
Угу.
Це є досить, як кажуть, в, в три рази, напевно, цифра є нижчою, чим е, стандартна. І е, знову таки є багато причин. Один з причин є, що люди не хочуть виставляти, е, не, не виставляють, так менше людей виставляють нерухомість на, на продаж.
На продаж.
І причиною є, само собою, низькі відсотки, низькі відсотки, які пару років назад е, вдачно хтось заморозив відсоток на, на досить низький е, рівень. Е, як кажуть, як кажуть, кожен е, робить думку, робить висновок, чи виставляти мені будинок для продажу, тому що яка альтернативна, чи якщо хтось візьме новий, новий будиночок, чи квартиру, чи який буде кошт.
Так, так.
Знову ж таки, інвентар на сьогоднішній день є досить низький, але ж все ж таки бачимо на рахунок деякого позитивного інвентаря на нове будівництво. Окей, коли ми говоримо загальний індекс продажу, він піднявся, інвентар, між іншим, піднявся для ново, ново, нових забудовників, він піднявся десь до, до сім і шість місяців інвентаря. І знову ж таки, якщо, якщо ви є на ринку нерухомості, один, як кажуть, один з моментів, що я б сказав, щоб ви також продивилися, це є купівля новобуд-, нового будівництва. Mm-hmm. Інвентар та якби забудовники, забудовники досить мають багато, багато інвентарю, і ми бачимо дуже велику кількість будинків, де чи ну, забудовники чи знижують ціну, чи дають якісь кредити, як кажуть, якісь incentives для, для цього, щоб продати, для того, щоб продати нов, новобудови, чи це є будинок, чи це є квартира. Так що знову таки позитивна нота на, для, для
А от, а от цікаво, Любомира, я знаю, що певний період от весь будівельний матеріал був страшенно дорогий. Якийсь був такий, я не знаю, період, можливо, зараз змінилася ситуація, але будівельники говорили про те, що ну, певний час було невигідно будувати, тому що настільки все подорожчало, що, ну, це, як то кажуть, не, не виходило, їм не, не, не калькулюється, така була, власне, таке було пояснення. Якою зараз є ситуація з будівельним матеріалом?
Я, знову ж таки, я бачу, загальна картина, скоріше всього, інфляції, також ми бачимо стабільність. Знову, можливо, навіть, я скажу, якщо ми взяти до порівняння там вісім, там шість місяців, дев'ять місяців назад, взагалі навіть, навіть будівельники, навіть то, що будували, пізніше перепродати, не то, що навіть цифри їм не сходилися, вони навіть не могли отримати цього матеріалу е, вчасно.
Стабільно. Угу. Угу.
А я бачу знову ті самі риси на сьогоднішній день. Давайте візьмемо а, штат Флорида, де є досить велика кількість нового будівництва. Ми говоримо навіть не якісь, знаєте, менші забудів, будівельник, де меншу кількість будинків, ми говоримо національні, такі загальні, дуже величезні компанії, які будують новобудови. Ми на сьогоднішній день, якщо хтось підписує контракт і очікує, наприклад, що ваш будинок буде готовий через рік часу, я на сьогоднішній день не бачив ні одної ні одного будинку, ні одної квартири, які входять, я кажу, в ті, в ті терміни. Вони mm-hmm. все мінімум два місяці запізнюються, часом до півроку, часом були, як кажуть, і, і, і майже, як кажуть, рік, я кажу, до року спізнення. Так що, знову ж таки, ціни на ціни на будівельні матеріали стабільні, але все одно, як кажуть, вищі є. І в той самий час, як кажуть, supply, ми говоримо, немає, матеріал не поступає вчасно, щоб закінчити проект, як кажуть, вчасно. Uh-huh. А, так що, знову ж таки, з точки зору планування, якщо це є нова забудова, вам треба додати собі, як кажуть, пару місяців, тому що це займе, скоріше всього, ви отримаєте хороші, як кажуть, хороші терміни для вас, як покупець, але по часу, напевне, додайте собі пару місяців додаткового часу, тому що будівельникам важко війти в терміни, навіть великі компанії не справляються з тим.
Цікаво. Ну, власне, це треба врахувати, тому що люди розраховують на певний термін і на житло, і так далі. Тобто це важливий, важливий коментар. Як завжди, ми з дуже особливим таким, особливою увагою чекаємо підсумків останнього засідання Центрального резервного банку, адже можуть бути якісь несподіванки. Тому <laughs> завжди так, знаєте, трішечки, можна сказати, з пересторогою. Отже, якими є зараз підсумки останнього засідання Federal Reserve Bank?
Е, так, Оксана, дуже, як кажуть, всі, як кажуть, і фінансисти, і в кожних галузях всі слідкують за тим, що ж відбувається, тому що тут був такий, я кажу, ніхто не очікував, що відсотки настільки піднімуться, наскільки вони піднялися. Ми говоримо, а, за останніх дев'ять засідань, коли Центральний банк зустрічався, вони піднімали, як кажуть, ті базові, базові відсотки. А слідуюче засідання відбудеться двадцять, двадцять другого травня, mm-hmm. І знову ж таки, роз, знову таки очікують знову двадцять п'ять базових тих пунктів, що рейти піднімуться. А, знову більш-менш кажуть, ми будемо на тому самому рівні, де ми на сьогоднішній день. Але, знову ж таки, тут є позитивні фактори, негативні фактори. Негативні фактори, знову, це такий шок, тому що за останніх, за останній рік часу ми бачимо значний знач, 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 кошт фінансування, як кажуть, дуже величезний. Чи це ви купляєте нерухомість, чи ви йдете купляєте автомобіль, фінансуєте меблі, як кажуть, тут кредитні карточки. Ви бачите один до одного, як кажуть, вплив і відсотки є вищі. За, як кажуть, ціль Центрального банку, чому все ж таки вони піднімають, можливо, це не подобається загальна картина, але ціль це є понизити інфляцію, тому що, знову таки, кожен з нас відчув ту інфляцію. І часто ми дивимося, дивимося по статистиці. Остання статистика – це Core сі пі ай, Core Consumer Price Index, які слідкують а тут економісти, вони піднялися на нуль цілих чотири відсотка річних або в річних термінах а в районі п'ять з половиною, п'ять і шість відсотків інфляція показує. Знову таки, з цього індексу тут витягують, як кажуть, витягують також дуже багато індикаторів, які ми бачимо інфляцію, такі як рент, такі як продукти харчування, але знову ж таки це є індекс, за яким слідкує Центральний банк. І в їхніх цілях, цілях понизити інфляцію до рівня десь в межах два відсотки річних. На сьогоднішній день ми бачимо, та інфляція спадає, а, і ми бачимо, але все ж таки вона на сьогоднішній день а, перевищує ті цілі, які поставив Центральний банк. Значить, чи ми будемо бачити спад процентних від-, відсотків в наступних, як кажуть, місяць чи два, скоріше всього, що ні. Ми будемо бачити стабілізацію. В той самий час ми повинні розраховувати, як кажуть, всі дії, що Центральний банк зробив за останні, як кажуть, чи, чи дев'ять місяців, цей ефект, він не буде, як кажуть, він не буде моментальний. Він, як каже, не, як кажуть, ріст економіки не, не, не спаде зразу на наступний місяць, а цей ефект буде відбуватися, як кажуть, з кожним місяцем ми будемо відчувати цей ефект. І знову ж таки, надіємося, знову ж таки, надіємося, що десь до року часу Центральний банк вже піде, як кажуть, буде змінювати свої цілі і буде понижувати відсотки, але ж все ж таки тенденція є. А, чи ми вернемося, питання є, то знову ж таки, ми бачили дуже
От, власне, чи ми вернемося до трьох відсотків коли-небудь?
до трьох, трьох відсотків, знову ж таки, напевне, на, на, скоріше всього, це, напевно, не відбудеться.
Хоча би.
Дуже повинна бути серйозна криза, щоб це, щоб це відбулося, але знову ж таки, як, коливання в відсотках все буде. І знову, якщо ми будемо бачити інфляцію в межах тих два відсотки, які є, яка є ціль Центрального банку, скоріше всього, відсотки підуть на, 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 на позички, на нерухомість, ми будемо бачити їх нижчою, але ж головне, щоб вони вище не йшли. Знову ж таки, якщо ми є десь на рівні, я не знаю, в рівні шість з половиною, шість сімдесят п'ять, я бачу, що більше, більша категорія людей, як кажуть, адапто-, адаптовується до тих відсотків, які вони є, базуючись на, на, я кажу, на рівень життя, на спроможність. А якщо відсотки вже пішли там вище сіми, а, і тоді я вже бачив, знову ж таки, а, деякий негативний вплив чи перерахунок, а, коли, як кажуть, були інвестори, які купляли інвестиційні, як кажуть, проекти, тут вже, як кажуть, самі цифри змінюють всю категорію і, і як кажуть, вже важче адаптуватися, якщо відсотки посунулись набагато вище, важко було б адаптуватись до того. Так що, знову ж таки, стабільність – це не непогані риси, це хороші риси, риси. І е, якщо ми будемо з плануванням тим, що ми, як кажуть, вище не будемо йти, а є, як кажуть, можливість чи тенденція з часом пониження відсотків, знову ж таки, кожен чи інвестор, чи ви власник нерухомості, і у вас буде можливість перефінансувати велику позичку, ви все це можете зробити.
Ну, будемо, будемо слідкувати, власне, за тими тенденціями, які зараз відбуваються. І от, власне, ще одне запитання, яке стосується самої швидкості операції продажу нерухомості там, чи купівлі нерухомості на сьогоднішній день. От за ці останні чотири тижні, які індикатори, ви би сказали, є найважливішими? От швидкість продажу, там, ціни і так далі. Що за цих чотири тижні найбільш, найбільш радикальніше, можливо, змінилося?
А, з, з, з того, що я відчуваю, знову з, з моїми спілкуваннями, кажу, з агентами, з того, що ми бачимо, значить, швидкість транзакції. Якщо, я кажу, що якщо ви є покупець, а, швидкість транзакції — це означає, що ви були готові, були готові зі св-, по, по фінансах, а, щоб ви були готові, mm-hmm.
Угу.
я кажу, тільки коли транзакція є договір, щоб ви мали можливість зразу рухатись, і кажуть, швидко до закриття. Це, як кажуть, позитив для того, щоб виграти транзакцію, виграти офер. Зі статистики, знову таки, можливо, це буде е, виглядати, як кажуть, е, цікаво, але двадцять сім відсотків всіх транзакцій все ж таки закривається кешем. Okay, так що, знову ж таки, якщо ви є, чи ви є покупець першого житла, чи ви є покупець інвестиційного, і ви берете фінансування, як кажуть, чим більше роботи ви зробите перед, як кажуть, перед, перед транзакцією, перед торгівлями з точки зору фінансування, тим краще вам, чим, тим швидше піде сам процес, і на це дивиться продавець.
Wow. Угу. Угу. Угу.
Зі сторони продавця, все ж таки, знову таки, це є, можливо, вони є більш, як кажуть, в більш вигіднішій ситуації, тому що інвентар, ми сказали, є низький, і є на одну нерухомість є багато бажаючих. А, так що, так що, знову ж таки, велика кількість транзакцій є далі, лишається готівкою. Інвесторів, кількість інвесторів впала, ми говоримо, в середньому десь двадцять п'ять відсотків є інвесторів на кожну покупку. В загальному воно впало до сімнадцяти відсотків, і знову ж таки, чим більше ви підготовлені для покупця, тим краще і швидше ваша транзакція піде вже при, як кажуть, при підпису договору.
Ну, отут, власне, важливий момент, щоб готуватися заздалегідь. Якщо ви плануєте, то консультуйтеся раніше, не безпосередньо тоді, коли ви вже знайшли ніби цей будинок і, і вже буде велика кількість оферів, і у вас не буде великого шансу отримати, власне, цю квартиру чи цей будинок, тому треба дійсно заздалегідь це робити. Правда, Любомире?
Так, так, Оксана, і, і знову ж таки ми говоримо час, так, так само, коли ми говоримо, відсотки піднялися, і кожен з нас шукає, як кажуть, варіанти, щоб у нас були е, опції для нас, щоб вони були більш вигіднішими.
Угу.
А і часом е, питається мене, які в нас є опції, чи, можливо, замість того тридцятирічної позички, може, ми візьмемо арми чи балуни. Це означає е, відсотки, де є, як кажуть, перший цей початковий період часу, щоб відсоток був заморожений там на перших три чи п'ять років, замість того, щоб на тридцять.
Угу. Так, так.
На сьогоднішній день, знову ж таки, ринок, він не є неординарний, а і На жаль, ці короткотермінові е, позички відсоток не є краще, ніж на тридцять років. Окей? В той, і знову таки, в той самий момент, це в той самий момент, які, які інші є можливості.
Так, так.
Інші можливості, які, знову ж таки, я бачу, клієнти продивляються, чи це можливість п'ятнадцятирічного від-, п'ятнадцятирічної позички.
Угу.
п'ятнадцятирічна позичка вам дає можливість приблизно знижити відсоток десь на, на, на пів процента, і це часом є, до, і кажуть, велика, велика, велике значення може бути.
Угу.
Часом також у вас є можливість викупу, викупу проценту. Це означає, якщо відсоток, і знову ж таки, на, на кожних, на кожних двадцять п'ять процентів відсотку ви можете, як кажуть, викупити відсоток за якийсь кошт. І базуючись тоді на, на термін, базуючись на, на ваші плани, скільки ви хочете проживати, чи плануєте проживати в, в, в будинку, mm-hmm.
Угу. Угу.
тоді ви дивитеся, аналізуєте, чи це має зміст, чи ні. Так що, знову ж таки, є моменти, де, де ні. Як, як, як кажуть, арми на сьогоднішній день не спрацюють, але якщо ви дивитесь на нижчий відсоток, викуп відсотку працює, це часом це є, кажуть, хороші пропозиції ринок пропонує, п'ятнадцятирічна позичка.
Угу. Угу.
Десь в новинах мені про, проходило, десь питання було, чи, відкри-, чи відкрита така є позичка на сорок років еф ейч ей, окей, де є та якби амортизація розбита на сорок років.
О.
Знову ж таки, можливо, ви це бачите, бачили десь в новинах, це проходило, такої позички на сьогоднішній день немає. Що еф ейч ей запропонував, вони, вони запропонували люди, які на сьогоднішній день мають, мають позичку еф ейч ей, але в них є трудності е, з цією позичкою, не можуть виплачувати, вони можуть те, якби зробити, а, як кажуть, домовитися, е, домовитися з банком, щоб їм так, якби перерахунок, перерахунок зробили на сорок років.
Угу.
Це знову ж таки, якщо хтось, як кажуть, має труднощі з роботою, спізнення, тоді вони можуть зробити renegotiation, такий план зробити, щоб їм розбило на сорок років. Але для покупця, як нова позичка, такого сорокарічного плану на, на сьогоднішній, на сьогоднішній день немає.
Зрозуміло, цікава, цікава думка. Е, Любомира, ну і ще стосовно для тих, хто все-таки хоче придбати нерухомість і дехто вперше хоче придбати нерухомість, як правильно підготуватися до, до фінансування житла, що потрібно робити для того, щоб, власне, отримати позитивний, вигідний кредит на добрих умовах? Ну і, власне, я знаю про так звану програму First Time Buyer. Що, які є пропозиції по цій програмі, які є, так би мовити, вигідні варіанти користуватися саме цією програмою при купівлі нерухомості?
А, так, Оксана, first time home buyer, це є покупець першого житла. І, знову ж таки, на сьогоднішній день, порівнюючи, що було, я кажу, за минулих пару років, на сьогоднішній день є, є досить хороші оптимальні терміни для першого покупця. А, і це ми поговоримо, це є починаючи, я кажу, мінімальний down payment, мінімальний перший вклад три відсотки.
Мгм. Мгм.
Mm-hmm. Знову, коли ми говоримо перший покупець і три відсотки, це не означає, що це є саме оптимальний, саме оптимальна позичка, тому що вона не буде працювати для кожного. А в системі кредитування, чим менший у вас, як кажуть, перший внесок, тим дорожчі ваші кошти. Знову ж таки, ви повинні бути готові. І за того тут є баланс.
Так.
Скільки ви спроможні поставити перший внесок, і скільки, як кажуть, ви готові до проплати, чи це відсоток банку, чи це є перестрахування банкові через mortgage insurance, це називається private mortgage insurance, якщо у вас є менше, ніж двадцять відсотків.
Мгм. Мгм.
І для кожного цей, як кажуть, це, це, це складання цієї позички, це індивідуально. А є часом моменти, де, де люди переїжджають з інших штатів, є часом люди переїжджають, ми говоримо Нью-Джерсі, Нью-Йорк, переїжджають в Ілліной. Питання є, чи вони взагалі можуть прокваліфікуватися, не питання є, кажуть, не, не down payment, чи це, це є готовність, чи, чи можна використати їхню зарплату, якщо хтось працював в іншому штаті.
Мгм.
Так само є категорія людей, які переїжджають з Ілліной, переїжджають, як кажуть, південніше на, на Флориду.
Мгм.
Знову ж таки, та сама ситуація. Так що а, сама вигідність, самі програми на сьогоднішній день, я кажу, ми не бачимо ніяких негативних, як, негативних рис, негативних, я кажу, щось закрили чи зменшили цю спроможність.
Мгм. Мгм.
А, я кажу, це є, це є позитив, є хороший мінімальний down payment, ринок є конкурентний, це означає, що навіть, навіть, я кажу, чи це тридцятирічний, чи це п'ятнадцятирічний, у вас є багато опцій. Але е, щоб ви звернули увагу самі для себе, тому що що робить ваш сусід, а що робите ви, може часом відрізнятися. І часом три відсотки для вашого сусіда буде працювати ідеально, а в вашій ситуації це може бути зовсім, як кажуть, категорі-, зо-, зо-, як кажуть, зовсім, е, як кажуть, зовсім інший план.
Вигідно. Мгм.
Так що плануйте це, скажімо так, для себе і для вашої сім'ї, для тої вашої цілі, щоб ця кожна, як кажуть, фінансування чи покупка працювала для вас. І почніть цей процес швидше, завчасно, я кажу, місяць часу, шістдесят днів, і, і у вас все, як кажуть, піде, піде правильно.
Це дуже вірна, дуже вірна, власне, рекомендація. Е, Любомире, ще кілька слів про тих, хто приїхав програ-, по програмі ю фор ю. Я, власне, думаю, чи багато маєте таких клієнтів? Якщо маєте, то, власне, специфіка ось цієї позики на нерухомість, коли подаються саме люди, які приїхали згідно цієї програми. От цікаво.
Так, Оксана, на програма на U four U, знову ж таки, категорія статусу самої. Я знаю, що, як кажуть, по програмі U four U кожен, хто попадає під цю, під цю програму, як кажуть, получає дозвіл до роботи і може працювати. Зі сторони фінансування кожна ситуація є індивідуальна, зато, як кажуть, ви, звичайно, ми, якщо у вас є ситуація, ви хочете проконсультуватися, будь ласка, зверніться, тому що це кожна, кожна ситуація працює по-інакшому.
Угу.
А для того так в загальному сказати, щоб вона для вас працювала, щоб у вас, от, ви, у вас були, кажуть, самі кращі шанси отримання цієї позички, це номер один, банк дивиться за стабільністю вашої роботи. Якщо ви, як кажуть, приїхали тільки тридцять днів назад, у вас, як кажуть, ви тільки починаєте будувати кредитну історію, ви тільки починаєте роботу, як кажуть, місяць після того, як ви в'їхали сюди, скоріше всього, як кажуть, це нереально, щоб ви зразу взяли фінансування. Ну, але якщо ви від, відпрацюєте, скажімо, шість місяців, дев'ять місяців, у вас є стабільна робота, ви почали будувати кредитну історію, у вас є, як кажуть, цей перший внесок. З тої точки зору, ви вже, як кажуть, попадаєте під ту категорію, де ви, ви хороші шанси на отримання кредиту, якщо у вас стабільна робота і ви працюєте на форму дабл ю два.
Угу. Угу.
А якщо ви починаєте працювати як підприємець чи на десять дев'яносто дев'ять, тоді ситуація фактично та сама, що для іншого, чи ви є на U four U, чи ви по інших програмах. Стабільність роботи означає, що у вас повинен цей бізнес працювати два роки.
Зрозуміло.
А, і тоді ви повинні оформити податкові декларації два роки, щоб отримати позичку. От знову ж таки, будемо раді, раді, кажуть, поговорити з вами про вашу, як кажуть, індивідуальну ситуацію для того, щоб, щоб ви змогли, вас, ваша спроможність, як кажуть, була якнайкраща. А також хочу додати опції. Є часом, ви як приїжджаєте як U four U, якщо у вас є людина, яка як маєте людину, яку, яка готова піти вам як, а, як co-signer, так, як разом з вами co-signer піти на, на кредитування разом з вами.
Спонсор, так? Cosigner, перепрошую. Угу.
Знову ж таки, можливо, ви як покупець житла, ви хочете купити собі чи квартиру, чи будинок для проживання, але вашої роботи ми не можемо використати, тому що це є, чи нема достатньо часу, чи я не, ми не бачимо стабільності.
Угу. Угу.
Але якщо, якщо є людина, яка готова з вами піти як co-signer, разом піти на кредит, тоді є окей, ми можемо додати цю людину і тільки базуючи, що та, знову таки, тоді вам не потрібно чекати довший період часу, ви фактично можете починати цей процес зразу, базуючись на, на це, що у вас вже є якась кредитна, хоч якісь кредитні бали вже вибили е, через, через е, кредитні компанії.
Угу. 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 Ну, це, це, мені здається, треба бути lucky, щоб знайти такого спонсора чи cosigner а, але тим не менше, власне, інколи, мені здається, може сам спонсор бути таким cosigner ом. Знаєте, якщо він, може, як родина або хороші друзі, врешті-решт, люди, яким ви довіряєте, або вони вам.
Угу. Так, так, Оксана, Я був, я кажу, це позитивно здивований, але є, є велика кількість.
Є, так?
І знову ж таки, знову таки в майбутніх планах, навіть якщо хтось думає, там, добренько, ми підемо зі своїм родичем, ми підемо як co-signer, коли ж я можу зайти з цього, з цієї позички, знову ж таки, ми говоримо, є дві людини.
Угу.
Людина, перша людина, якщо є а, людина, яка є через U four U на сьогоднішній день, ми скажемо, немає цієї стабільності роботи. Людина номер два, яка має стабільність, має, має можливо, чи зелену карту, чи вже є громадянин і стабільність роботи. А, і знову ми в, ро, позичка оформляється на, на, на дві особи, і, е, і, і з планом в майбутньому дві людини є на кредит, дві людини вже ми проплачують цей кредит, і, і є така, як кажуть, в планах на майбутнє, є, що ми цю першу, перша людина, а яка є на U four U, з часом, ми скажемо, через півроку чи через рік часу вже буде і стабільність роботи, а, і як термін тут довший, кредитна історія побудується, є можливість пізніше перефінансувати цю, а, цей кредит тільки на, а, на людину, яка є під U four U, а co-signer можна буде забрати, так що
Угу. Угу. Тобто є варіанти, є варіанти, які можна.
варіанти є, так.
Ну і ж питання down payment, тобто, якщо я не помиляюся, це сорок відсотків, так, власне, для тих, хто бере участь, хто є, хто приїхав по цій програмі. Чи теж є якісь різні варіанти?
На ю-, не, ви знаєте, що ні, на, ми говоримо, ми стараємося поставити, чи, як кажуть, прокваліфікувати, якщо ви є, як кажуть, якщо ви є по програмі тут на U four U, ми фактично вас хочемо прокваліфікувати на ці мінімальні down payment.
Угу.
Вам не потрібно сорок відсотків.
О, зрозуміло.
Я б сказав, хороший down payment, щоб ви виглядали, як кажуть, хороший, як кажуть, хороший покупець для кредитування. десять відсотків, я скажу так, є хороший бар'єр. Окей, ну знову ж таки, якщо у вас є co-signer, якщо у вас є co-signer, ви можете, напевно, піти з меншими, з п'яти відсотками. Але десять відсотків я рекомендую, що є хороший бар'єр.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто є непогані опції, як то кажуть, для, для вибору. Що ж, Любомира, ну мені здається, що ми більш-менш все обговорили сьогодні стосовно того, якою є зараз ситуація на ринку нерухомості. Як завжди, будемо, будемо зупинятися на наступний місяць на, на подібних питаннях. І думаю, що, власне, ті, хто планує придбати нерухомість, незалежно, як ви сюди приїхали, і, зокрема, власне, ті, хто прибув по спеціальних програмах за останній рік, будь ласка, теж звертайтеся до Любомира Лучечко. Як бачимо, Любомир має досвід у цій, цій справі абсолютно, ну, і навіть в справі допомоги придбання нерухомості тим, хто нещодавно приїхав, є гарні цікаві рекомендації, можливо, є якісь певні варіанти, але, як і сказав Любомир, про це треба говорити заздалегідь, не в той день, коли ви десь побачили ем, будинок своєї мрії, хоч захотіли б його придбати. Це треба робити заздалегідь і готуватися до того, щоб придбати його на, за найкращих умов, власне, фінансування. Тому звертайтеся до команди Любомира Лучечко, телефон висвітлений на нашому екрані. Будь ласка, е, Любомир, мені здається, вже з таким досвідом роботи, <laughs> що, що тут важко навіть, навіть, навіть говорити чи рекомендувати, тому що є величезна кількість покупців, ті, хто працює з Любомиром Лучечком вже багато років, зокрема, наше радіо так само працює. От, і тому мені здається, що тут найкращі рекомендації.
Дякую, дякую, Оксана.
Телефонуйте вісім чотири сім, вісім три чотири, нуль один нуль два. Дякую, Любомире, за розмову. Будемо слідкувати за, за ринком нерухомості. Чомусь в мене таке відчуття, що весна принесе нам якісь позитивні зміни. Я не знаю, я на емо-, емоційному рівні, звичайно, це, це відчуваю, але завжди щось, якась динаміка є, і, і будемо вірити у краще, що буде більше людей, які захочуть придбати нерухомість, адже зараз дуже багато українців все-таки приїхало, і багато з них хочуть, е, вони звикли жити в гарних помешканнях, мені здається. От, власне, знаєте, я зауважила, що ренти не кожному українцю підходять, які приїжджають з України. Тобто якийсь період часу коротко вони, е, вони хочуть платити, але далі ми звикли мати своє власне житло. І ось це переконання глибоке, що ми будемо працювати, ми будемо все робити для того, щоб все-таки мати своє. Тому ще раз кажу, звертайтеся, будь ласка, до Любомира Лучечко, телефон вісім чотири сім, вісім три чотири, нуль один нуль два. Гарного дня, Любомире, і до наступної зустрічі.
Дуже дякую, Оксана, дякую всім, гарного дня і до наступної зустрічі.